Всіх вітаю на каналі. Сьогодні новий огляд кросоверів з авторинку міста Біла Церква. Але перед тим як перейти до відео, закликаю вас підписатись на наш канал. Завжди будете в курсі виходу нового відео. Погнали! Hyundai Kona. Вартість двадцять одна тисяча доларів. Власник не вказав ні кілометраж, ні рік випуску даного авто. Проте вказано, запас ходу вистачає на п'ятсот п'ятдесят кілометрів, це електроавтомобіль. Всі вікна тоновані. Візуально інформації про пошкодження не скажемо, не видно. Зимові шини, чорний шкіряний салон, мультируль. В принципі, виглядає комплектація хороша. Kia Sportage дві тисячі двадцять третього року випуску. Пробіг дев'ять тисяч кілометрів, вартість двадцять вісім тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто п'ятдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім місто, сім змішаний, шість траса. Візуально виглядає в гарному стані. Не було кого запитати про Д Т П, тому не скажемо, чи було воно Д Т П чи ні. Все треба провіряти. Електропідогрів заднього скла. Всі вікна тоновані. По салону то чорний комбінований салон, шкіра плюс тканина, шкіряний руль, мультируль, гарна комплектація. Dacia Duster дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч п'ятсот доларів, коробка механіка, передній привід, один і шість бензиновий двигун на сто п'ять кінських сил, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім змішаний, сім траса. Євротонування, бачите. Гарно відполірований, інформації про Д Т П немає. Електропідогрів заднього скла.
Бачите, подряпини невеличкі такі є, ну це все знімається. Чорний шкіряний салон, звичайна комплектація. Infiniti Q X шістдесят дві тисячі тринадцятого року випуску, пробіг двісті шістдесят тисяч кілометрів, тринадцять тисяч вісімсот доларів, коробка автомат, повний привід, три п'ять бензиновий двигун на двісті шістдесят дві кінських сили. Встановлено газове обладнання, витрати на сто кілометрів п'ятнадцять місто, одинадцять змішаний, дев'ять траса. Бачите, всі вікна тоновані. Хромові вставки на бампері. Одне, що є такі подряпини на задньому бампері. Ну, це в одному місці. В принципі, ніде більше не бачили. Чорний шкіряний салон, мультируль, вставки під дерево. Nissan Qashqai дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг сто сорок три тисячі кілометрів, вартість десять тисяч доларів, передній привід, коробка механіка, один і шість бензиновий двигун на сто чотирнадцять кінських сил. Витрати на сто кілометрів вісім і п'ять місто, сім змішаний, шість траса. Всі вікна, бачите, тоновані. Електропідогрів заднього скла. Салон тканина, мультируль. Dodge Journey дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, пробіг сто дев'ятнадцять тисяч кілометрів, вартість тринадцять тисяч доларів, коробка автомат, повний привід, два і чотири бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил. Витрати на сто кілометрів тринадцять місто, дев'ять і п'ять змішаний, вісім і вісім траса.
Де саме був пошкоджений, не знаємо. Але стан його, в принципі, гарний, добре відновлений. Євротонування, бачите. По салону тут тканина темного кольору, мультируль. Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року випуску, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів, вартість дванадцять тисяч п'ятсот доларів, повний привід, коробка автомат, два і два дизельний двигун на сто сімдесят чотири кінських сили, витрати на сто кілометрів десять місто, вісім і п'ять змішаний, сім траса. Євротонування. По салону чорний шкіряний салон, мультируль. Ford Kuga дві тисячі одинадцятого року випуску, пробіг двісті тридцять тисяч кілометрів, вартість дев'ять тисяч п'ятсот доларів, коробка автомат, повний привід, два і нуль дизельний двигун на сто сорок кінських сил. Витрати на сто кілометрів сім з половиною літрів місто, шість з половиною змішаний, п'ять і сім траса. Візуально в гарному стані, зимові шини, правда. Фаркоп встановлений, парктроніки є, легкосплавлені диски. Чорний шкіряний салон, комплектація звичайна. Nissan Rogue дві тисячі вісімнадцятого року випуску, пробіг сто п'ятдесят тисяч кілометрів, вартість чотирнадцять тисяч п'ятсот доларів, передній привід, коробка варіатор, два і п'ять бензиновий двигун на сто сімдесят кінських сил, витрата на сто кілометрів близько дев'яти з половиною літрів, змішаний вісім і п'ять, сім траса. Хромові вставки, де пошкоджений не запитували, але візуально пошкоджень не видно.
Всі вікна тоновані. Комбінований темний салон, мультируль. Lexus R X триста дві тисячі шостого року випуску. Пробіг не вказано. Автомобіль так розміщено, що тут важко від сонця його якось зняти. Ну, покажемо, як є. Вартість дев'ять з половиною тисячі доларів. Коробка автомат, повний привід, три нуль бензиновий двигун на триста сімдесят одну кінську силу. Встановлено газове обладнання. Витрата на сто кілометрів сімнадцять місто, дванадцять і два змішаний, десять місто. Євротонування, світлий шкіряний салон, мультируль, чистий салон такий. Ось такий був огляд кросоверів з авторинка місто Біла Церква. Тому якщо вам дане відео сподобалось, ставте лайк. Обов'язково підпишіться на наш канал, завжди будете в курсі виходу нового відео, а вони будуть. Тому дякуємо за увагу.